Йдемо на рекорд. Метеоролог про те, чи буде серпень найжаркішим місяцем літа і коли спека стане нестерпною. Представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха розповіла про погоду на поточний тиждень до наступних вихідних включно та поділилась прогнозом на серпень. Якою буде погода впродовж найближчого тижня до вихідних? Цього тижня йде зміна синоптичної ситуації. Початок, як ми бачимо, ще з фронтами, дощами, навіть не лише по західних областях, а й по центральних, наприклад. А от надалі вже переважатиме поле підвищеного тиску, менше опадів і, головне, у нас буде доволі спекотна погода. Починаючи з середини вже будуть досить високі температури. Атмосферний фронт спричинить у більшості північних та центральних областей, а також на Харківщині, Одещині та Миколаївщині короткочасні дощі, місцями грози. Решта території поки буде без опадів, а потім другого числа надійде наступний атмосферний фронт, він буде наближатися із заходу. Протягом доби він буде у західних областях, в денні години, також у північних, місцями і центральні області захопить. Тобто його вплив буде в цих регіонах, який проявлятиметься у вигляді короткочасних дощів, місцями з грозами. В окремих районах навіть може бути град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Цей фронт буде більш активний, ніж попередній, який сьогодні і завтра проходить через територію України. Надалі четвертого і п'ятого серпня переважно суха спекотна погода. Лише у західних областях окремі короткочасні дощі та грози, але температура всюди буде підвищуватися. Чому такі підвищення? Це тому, що у нас будуть змінюватися повітряні потоки. Якщо сьогодні початок тижня свіженький такий доволі, і вітер переважає з північного заходу, то вже завтра переважатиме вітер південний по всій території України. І відповідно до нас буде надходити більш тепла повітряна маса з південних широт. Це зумовить підвищення температури у багатьох областях. Завтра ще не так воно буде відчуватися, хіба що на півдні і сході країни, денні години плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуси. другого-третього серпня на переважній частині території України вночі ще плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять, в західних областях другого числа навіть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість, за рахунок того, що там дощі будуть йти. Але південний схід вже відчуває спеку повною мірою, там вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, а вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. Ось такі показники будуть. А з четвертого числа вже по всій території України плюс шістнадцять, плюс двадцять два вночі. На узбережжі морів навіть до плюс двадцяти п'яти в нічні години. Це вже вважається тропічні ночі. А в денні години по країні плюс двадцять вісім, плюс тридцять чотири, а в південній частині, східній і подекуди в центральних областях місцями навіть плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім.
Очікуємо на спекотну погоду. Відповідно, українцям треба бути до цього готовим, особливо тим, хто метеозалежний. Наразі маємо основні прогнози на тиждень, а таку ось спеку очікуємо у другій половині поточного тижня. Поки що відповідні процеси будуть триматися до сьомого числа точно. А потім вже певна зміна синоптичної ситуації очікується, і спека трошки спаде.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!